Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи! Біля Ісусового хреста стояли Його мати, сестра Його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Побачивши матір і учня, який стояв поряд, і якого любив Ісус, промовив до матері: «Жінко, ось твій син». Потім звернувся до учня: «Ось твоя мати». І від тієї години взяв її учень до себе. Після цього, знаючи, що вже все звершилося, каже Ісус, аби довершилося Писання: «Прагну». Стояла повна посудина, посудина оцту. Отже, настромивши на тростину губку, намочену в оцті, піднесли до його уст. Спробувавши оцту, Ісус сказав: «Звершилося». І, схиливши голову, віддав духа. Оскільки була п'ятниця, день приготування, то юдеї, щоб не залишилися на хресті тіла в суботу, тому що був великий день тієї суботи, просили Пилата, аби перебили їхні голінки і забрали. Тож воїни прийшли і перебили голінки першому й другому, розп'ятому з ним. Підійшовши же до Ісуса, побачили, що Він уже помер, і не стали перебивати йому голінок. Але один з воїнів списом проколов йому бік, і тут же витекли кров та вода. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо з вами свято Пресвятої Діви Марії, Матері Церкви. Одразу після урочистості зіслання Святого Духа Церква відзначає саме це свято. І ми з вами чуємо текст, який відсилає нас до трагічних подій Великої П'ятниці. Ми знаємо цю сцену.
І вкотре задаємося питанням, чому Марії присвячено саме стільки уваги. Це питання помножується, побільшується в багато-багато разів саме багатьма протестантськими спільнотами, які так часто кажуть про те, що Марія – це була звичайна жінка, про те, що звертати на неї таку увагу абсолютно не потрібне. Звісно, бувають перекоси, про які я говорив в вчорашній проповіді. Ну, ті, хто з вас дивитеся, то ви дивитеся, як правило, кожен день, то знаєте, про що я маю саме на увазі. Перекоси, звісно, є, і ці перекоси для наших опонентів слугують таким певним підтвердженням такої не зовсім правильної марійної побожності, але це зовсім інша тема. Сьогодні подивімося на те, а чому ж у нас ця марійна побожність є, чому вона саме має місце. Подивімося сьогодні на таке певне порівняння. Це порівняння надовго засіло в моїй пам'яті, я буду його собі вже пригадувати дуже-дуже багато. Е, колись, це вже що було, років з двадцять тому, як мене тільки висвятили на священика, тільки не пам'ятаю, чи дев'ятнадцять, чи двадцять, чи це вже я тоді був, з який рік священником. Е, яка була ситуація? Ми виїхали з молодими людьми в Карпати, пройтися горами. Я мав карту. Гарна, хороша карта. На хвилиночку пригадаю, що це ще той час, коли ще не було ось саме таких мобільних телефонів. Мобільні телефони були, але з такими маленькими екранчиками, де влазився тільки там номер телефону, ну, тобто там про жодні карти в телефонах говорити не можна було. Якісь перші джі пі ес ще тоді були. Вони були дуже кострубаті, дуже страшні, дуже дорогі, ну, але, ну, ясно, що тоді навіть про таке і не думалося. Так от, користувалися тоді компасом і картою. І річ у тім, що я наш маршрут нашої групи, яка мала пройти, вивчив дуже-дуже добре. Вивчив, якими етапами потрібно буде йти. Приблизно уявляв, яким буде перепад висот, скільки це часу може зайняти. І вивчив саме дуже добре початок нашого шляху, де закінчується населений пункт. Якщо хтось з вас знає Ясіня, це саме там, де з одного боку є там Петрос, далі Говерла, з іншого боку гора Близниця, чи Близнюки. І за самим населеним пунктом потрібно йти вгору.
Але на карті, на моїй карті, які, яку мені подарував один священик, хороша така гарна карта, польська, тому що поляки вже тоді дуже мандрували українськими горами, тішилися, як добре ходити українськими горами, тому що в українських горах на противагу польських не так багато людей і можна насправді відпочити в горах. Так от, гарна така заламінована, новесенька карта. І я цей маршрут на тій карті вивчив, і там конкретно по тій карті видно, що наша стежка має бути за дорогою і за струмком. Але ми стоїмо і бачимо, що ось стежка є. Але на карті, на тій, що в мене, гарній, заламінованій, конкретно видно, що потрібно, що стежка йде потім. Ну, що потрібно робити? Ну, звісно, залишати цю стежку, на якій видно, що це стежка, і переходити дорогу, переходити струмок, йти і шукати ту дорогу, яка є на карті. Ефектом цього була дуже вимотлива історія <laughs> цілого дня, тому що ми тоді без стежки пройшли весь день, дуже втомилися, тому що без стежки йти горами, різними перепадами висот, це насправді дуже складно, дуже вимогливо. Ніхто до мене там особливих претензій не ставив. Більшість тих дітей-підлітків, які зі мною йшли, ну це, правда, вже діти, які закінчували школу, одинадцятий клас, ну але все-таки ніхто з них там е, мені там особливо за зле не мав. Ну, але семінарист, який мені тоді допомагав, е, він з таким дуже своєрідним почуттям гумору, в наступні дні, коли ми вже ці гори покинули, обійшли вже там зі сторони Петроса і бачили всі ці гори Близницю, там, де ми пройшли, <laughs> блукали, він так подивився на той краєвид і каже: да, дали нам бамбулей свого часу ті гори. <laughs> Ну, якось так він пожартував, і цей жарт вже так багато років пам'ятається, і це насправді смішно. Е, ну, насправді, е, чому я вам розказую цю історію? Е, по-перше, тому що потрібно вміти сміятися над власними помилками. А по-друге, е, тому що ця історія показує, що деякі речі йдуть не так, тому що перший крок зроблений неправильно.
Якщо спочатку щось пішло не так, то пізніше вже можна втратити, скажімо, там день дороги, можна вимотатися з сил. Добре, що ми тоді там були молоді, здорові, і нам це було абсолютно нескладно. Хоча потомилися. Дивіться, від першого кроку залежить дуже багато. Щоб ми з вами могли зрозуміти наше життя, щоб ми могли зрозуміти вічність, щоб ми з вами могли зрозуміти також і Божий задум, потрібно весь час віднестися до самого початку. Де на карті твого життя ти поставив крок не в той бік? Де ти прочитав карту не так? Можливо, помилка в карті була. В моєму випадку була помилка в карті. Дивіться, багато людей кажуть, що чому про Марію так багато кажеться? Відповідаю, про Марію так багато кажеться, тому що історія про Марію дає нам відповідь, чому в нашому житті є саме так, а не інакше. Якщо ми забудемося про це, то ми будемо йти за неправильною картою, ми будемо йти неправильно. В чому є ця неправильність? Ну ось, читаємо історію ще тут, безпосередньо про Марію не кажеться, в наступних лише словах, але тут вся історія про те, що коли Адам з'їв плід з забороненого дерева, Господь покликав чоловіка і спитав його, де ти? І той відповідає, чув твою луну в саді і злякався, бо я нагий, тож і сховався. Хто тобі сказав, що ти нагий? Чи не їв ти з дерева, що я казав тобі не їсти? Адам відповідає, я тут ні... Ну, він <laughs> не каже, що я тут ні при чому. Одразу починає звинувачувати Бога, починає звинувачувати жінку. Жінка, яку ти дав мені, що була зо мною, дала мені з дерева, і я їв. І тут починається вся історія людського складного шляху. Ярами, долинами, бур'янами. Тут починається найстрашніше те, що відбулося. Я вам колись вже розповідав цю історію. З великою радістю пригадую собі ті перші дитячі катехізації, коли я ще був малою дитиною, коли нам наші сестри-катехитки ще на початку дев'яностих років вже включали відеомагнітофон, показували якісь біблійні історії, ну, ясно, з якістю такою, <laughs> яку сьогодні би, напевно, ніхто не дивився, але тоді це було щось неймовірне, це був відеомагнітофон. І ми дивилися історію створення світу. І ті кадри, які мені залишаться таким довгим рубцем в моїй пам'яті, це те, як були Адам, була Єва, була Єва, вони ходили собі по Едемі, по саду, нічого їм не бракувало, якісь там пташечки щебечуть, відчуття якоїсь такої благодаті, дзюркотить водичка. Благодать, краса. І тут вони грішать і знаходяться в якійсь пустельній землі, віють вітри. Адам оре Євою, плугом землю. Їм важко, вони всі мокрі від поту, їм недобре, вони втомлені. Щось пішло не так. Відбулася трагедія людства. Людина, яка від самого початку, від Божого задуму, мала бути прославленою. Людина мала бути щасливою. Людина мала не досвідчити, не доторкнутися до того, що таке зло. Людина падає в гріх, робить зло, пізнає зло, це дерево пізнання добра і зла, люди добро вже знали, тепер пізнали зло, і з наслідками цього зла ми живемо далі. І тому з цього виникає важка праця, біль, страждання, терпіння, терпіння невинних людей. Як часто люди питаються, я вже там на вечірніх чаях вже збився з ліку, як часто мені задають це запитання, а чому терплять невинні діти? Чому люди переживають біль? Чому терплять ті, хто ще нічого не завинили, маленькі діти? Чому біль переживають такі люди, які там нічим не заслужили? Та тим, що ніхто не заслужив, в принципі. Ми не мали цього всього переживати, цього не було в Божому задумі. Не мало бути хвороб, не мало бути терпіння, не мало бути страждань, не мало бути всіх цих страшних речей, які ми з вами переживаємо. Їх не мало бути. Але вони є. Через що? Через те, що людина вибрала гріх. Через те, що людина вибрала зло. Людині захотілося в якийсь момент обрати ось те недобре. Так не мало бути. Але так є. І тому ми з вами постійно повинні собі повертатися подумки до того, а чекайте, а де ми поставили ногу не так? Де ми пішли не в той бік? Де ми збилися? І тут Господь Бог, який від початку мав такий задум прекрасного життя, життя людей, які би не страждали, не мучилися, і страждання, і, і створіння також, все інше також не мало мучитися, страждати, переживати. І тут Господь Бог виправляє цю історію, посилаючи Марію. І Марія, якби відмотуючи плівку назад, стаючи знову Євою новою, робить знову той наступний крок, коли слухається Бога. Коли знову каже, нехай мені станеться по твоєму слову. Коли вона не починає розказувати, що я знаю краще, що я е, пізнав зараз часи інші, ще там багато чого іншого, що кажуть сучасні люди, які грішать, та й колись люди теж, тільки причини, якась риторика змінювалася, але в принципі звучало все так само. Саме тут потрібно пізнати ось цей момент, коли ми пішли не в той бік. І коли ми дивимося з вами на Марію, то ми саме тому і дивимося, бо ми бачимо те, як воно могло би бути, якби не гріх. Ми бачимо, що мало би бути, якби ми не согрішили. А мало би бути інакше. Мало би бути так, що нам мало бути добре. Нам не мало бути зле. І тут ми повторюємо вкотре, вкотре і вкотре, і повертаємося до Марії. І тут увага, ще дуже важлива справа. Саме тому Марія так сильно дратує сатану. Тому що він якоюсь мірою, більшою чи меншою, наклав свою волохату лапу на людину, спокушаючи людину до гріха, заохочуючи людину до гріха, обманюючи різними підступами з тої чи з іншої сторони людину до гріха, щоб запутати, замотати людину. А з Марією йому це не вдалося, і тому він її ненавидить люто. Тому Марія для нас є великою цінністю. Вона є тією, яка показує, що Бога потрібно слухати. Що не потрібно Богові переконувати, Бога там ламати через коліно і казати, що Боже, ти зроби так або зроби так. Ні, вона показує те, як мало би бути від початку. І вона показує, що вона є благословенною. В таємницях Розарія ми з вами продумаємо ці таємниці, які пов'язані з нею. Це і Кана Галілейська, і багато яких інших таємниць, але в тому числі і ось розіп'яття і смерть Господа Ісуса. Я кожен день зачитую, ну, стараюся трішки різні тексти, в основному вони ті самі, але стараюся деколи з варіаціями. Так от, коли момент розіп'яття Ісуса Христа, то, що ми сьогодні читаємо, де Ісус звертається до Йоанна Апостола: «Ось матір твоя». Далі наступні елементи і зішестя Святого Духа, це те саме переживаємо з Марією. І далі переживаємо наступні таємниці, те, що вона була в небо взята, тобто, як православна традиція східна каже про те, що вона заснула і була забрана з тілом і душею до раю. І потім її коронація, її коронування. І в цій таємниці ми задумуємося над тим, що Марія отримує величезну славу. Божий задум був саме таким, щоб люди отримали славу, щоб люди отримали благодать, щоб люди, пізнаючи Бога, будучи з Ним, не терпіли, не страждали, не мучилися, але от саме отримували цю божеств... божественну участь у божественність як таку. Це речі, які для нас залишаються якимись такими дуже-дуже далекими. Це якби ми дивимося, не знаю, за якийсь там горизонт, уявляємо, що який шлях потрібно поконати. Але спочатку зараз потрібно собі уявити, що Господь Бог приготував для нас щось зовсім інше. І сьогодні лише та думка, яку би я хотів до вас донести, це те, що сатана саме тому і ненавидить Марію, тому що вона зіпсувала йому всі плани. Тому що Господь Бог через неї показує, що людина мала мати іншу долю. Вона не мала страждати. Ми з вами не мали страждати. Ми з вами не мали досвідчити гріха. Ми мали бути з Богом в радості, в Його щасті нескінченному. І Марія є свідченням, проявом саме цього. І тому сатана її настільки сильно ненавидить, тому що він побачив, що його плани зіпсувалися, йому нічого не вдалося, він її не зачепив. Сьогоднішнє свято дуже сильно любив великий покровитель, вихователь молоді, святий Йоанн Боско, який показував, що Марія є матір'ю церкви. Він часто до неї звертався, він часто висловлював саме цей термін і мав дуже велику побожність саме до Марії, саме в цій формі. Цей великий святий встиг за своє життя дуже багато всього зробити. Хай Господь нам благословить, щоб ми мали цю здорову, правильну марійну побожність, щоб ми хотіли її наслідувати і щоб ми хотіли бути такими, як Марія. Амінь.